Друзі, всім привіт! Це останнє відео, яке ми знімаємо в цьому приміщенні. Ми тут пропрацювали дванадцять років, але, як бачите, стіни, стіни голі і товар весь вже спакований. Переїжджаємо тут на Подолі, у нас буде нова адреса. Звісно, нам там треба облаштуватися декілька днів для того, щоб розставити товар, розвісити, все, щоб було красиво, підготуватися до е, прийому дорогих гостей, як так би мовити. Ну, звісно, уїжджати звідси больно і якби не хочеться, ну а що робити? Що робити? Тому що приміщення в нас забирають, на жаль. Так що чекаємо вас за новою адресою. Там, я сподіваюся, буде більша площа і буде більш гарні умови для обслуговування покупців. Так що впевнений, що ви залишитеся задоволеними.